У нас сьогодні сніданки для велосипедистів безкоштовні, так що підходьте.
Сергій Безбородько, керівник громадської організації «Екомісто», запрошує чернігівців, які зранку їдуть велосипедом, на безкоштовний сніданок. Так, на вулиці Борисоглібській, єдиній велопішохідній вулиці Чернігова, розпочали святкувати Європейський тиждень мобільності, мета якого – заохотити людей до користування велосипедами.
Це дуже важливо, особливо у військовий час, тому що ми побачили в період, коли у нас проходили активні бойові дії, і після цього, коли в нас не було ще громадського транспорту, зросла актуальність і запит на велосипеди у населення міста Чернігова.
Про те, що велосипед дуже допоміг йому під час облоги міста, каже чернігівець Володимир Ухо.
Хоч у мене і старенький, але він надійний. Ну, я ще в село їжджу, тому що тоді транспорт не їздив, тобто добратись потрібно було до родичів, до те. Також я їздив у Киїнку до своєї вчительки, хресна моя там також їздив допомагати кришу, то, ну, що можна по господарству, знаєте, в селі.
Приїхав на велосніданок і Іван з батьками. Хлопчикові 3,5 роки. Показує нам свій велосипед.
Потому что я сиджу.
Подобається?
Нравится тебе?
Да.
Мама Івана Марина розповідає, велосипед синові подарували на 3 роки, бо хлопчик про нього мріяв. Тепер їздить майже кожного дня. А донедавна велосипедами користувалася вся сім'я.
У нас, по правду, один вкрали, у нас раніше взагалі була велосім'я, <laughs> ми всі каталися, але потім зараз залишився один, і я зараз вагітна, тому не дуже зручно. Але так ми дуже полюбляємо. Він багато катався з велокріслом, тому з самого дитинства, в принципі, він звикав до того, що велосипед – це класно, круто і весело.
Катерина Жаравіна на велосніданку з двома синами. Розповідає, сама на велосипеді не їздить, але планує купити.
Дуже зручно по нашому Чернігову. Наше місто невеличке і дуже багато куди можна доїхати спокійно на велосипеді. От середній, у мене ще старший син з 3 років катається на велосипеді, ось у спадок перейшов меншому, і всі їздять.
В парк з друзями катаюсь по вулиці. Це зручно і класно.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.